Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі, і сьогодні в цьому відео я покажу, як прийняти участь в новому I D O, яке вийшло на Bybit. В нас вийшло аж цілих два I D O, в яких ми можемо зараз прийняти участь. І так, сьогодні в цьому відео я розберу ось цих два I D O. Перше — це проект Gaming, і другий — це проект BitBrawl. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти, також можеш поставити лайк і підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. І так, переходимо на саме I D O. Ссылки я ставлю в описанні, і давайте оглянемо перший проект BitBrawl. Нажимаємо подробні і заходимо на головну сторінку цього I D O. І дивимося, що це I D O в нас знаходиться в мережі Solana, і щоб прийняти участь, нам потрібно буде просто закинути триста U S D T доларів і нуль цілих одну Solana. Закидувати ми нажимаємо на аккаунт фінансування і перекидуємо на ваш Bybit Wallet триста доларів і нуль цілих одну Solana. У нас тут буде виграшних тікетів аж тисяча. На один тікет у нас буде алокація в сто доларів. Обща сума, яка розігрується в цьому I D O, це буде сто тисяч доларів. І розпочинається це I D O двадцять п'ятого числа в дванадцять нуль нуль по Києву. У нас, значить, розпочнеться період снімків. І до періоду снімків нам потрібно буде закинути нашу суму на баланс. У нас є також додаткові завдання, за які ми можемо отримати додаткові тікети. Ось тут справа в колоночці ви можете подивитись. Далі ми можемо подивитись розписання I D O, це коли що буде проходити. Ось бачимо період снімків, період роздачі, період получення. Період получення — це вже буде виходити токен десь, і ми отримаємо свою частку, якщо наш тікет виграє. І давайте розберемо Gaming. Нажимаємо подробніше і дивимось про цей проект. Цей проект знаходиться в мережі B N B, і щоб прийняти участь в ньому, нам потрібно буде двісті п'ятдесят доларів і нуль цілих один B N B закинути на ваш Bybit Wallet. У нас обща сума, яка розігрується, це сорок тисяч доларів, двісті тікетів у нас виграшних і двісті доларів ми отримаємо на один тікет. Якщо ваш один тікет виграє, то ви отримаєте на алокацію на двісті доларів цього токену. Ось можемо порахувати, відкриваємо калькулятор, двісті ми ділимо на нуль три ноліка сто сімдесят п'ять, це ціна цього токена, і ми отримаємо чуть більше одного мільйона ста сорока двох тисяч ось цих от самих монеток. Ось тут бачимо ми ціну за токен один, і зараз вже приєдналось більше сорока п'яти почти тисяч чоловік в це I D O, і ще залишилось дев'ятнадцять часов, щоб прийняти участь. Ще також бачимо, ось я закинув сто доларів на свій Bybit аккаунт, і бачимо, що в нас виконалося все от завдання, і в мене показало, що в мене один і шість тікета. Якщо ми пригласимо когось з друзів, то ми отримаємо одразу полтора тікета, і в нас буде всього три тікета вже ось тут. Ось такий от проект. Якщо вам цікаві ось такі от відео, які я випускаю, то поставте лайк, будь ласка. З вами був, як завжди, я Фрі. Всім гарного дня або вечора, і всім пока-пока!